Нова хвиля похолодання накриє Україну. Протягом робочого тижня температура повітря в цілому буде комфортною, а вже на вихідних похолодніше. Найближчими днями в Україні буде тепла погода, подекуди температура сягатиме 27 градусів тепла. Та вже незабаром дощів побільшає, нашу країну накриє похолодання. Про це у своєму телеграм-каналі попередила синоптик Наталія Діденко. Вона назвала дату, коли чекати українцям похолодання. Побільшає дощів вихідними 10-11 червня і, відповідно, трохи похолодніше. Загалом 5-9 червня погода в Україні буде теплою, без спеки, дощів маловато. Короткочасні опади та грози 6 червня ймовірні у західних областях України. У денні години трохи може накапати у північній частині, на решті території антициклон, сухо і сонячно, каже Діденко. Найтепліше завтра буде у центрі, на півночі та півдні. Там температура сягне плюс 23, плюс 27 градусів. У Києві 6 червня передбачається тепла погода до плюс 26 градусів, без істотних опадів. Хіба ближче до вечора може подекуди вилитися пару капель дощу, прогнозує синоптик. Яким буде червень 2023-го в Україні? Червень 2023-го в Україні буде спекотнішим, ніж зазвичай, свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, середня місячна температура передбачається на рівні 18-23 градуси тепла. В горах буде 15-19 градусів, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Опади будуть в межах норми. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!